Усім привіт! Сьогодні у нас буде два макарончика. Перший зі смаком фісташки, другий зі смаком карамелі і шоколаду. Що ж, спробуємо. Карамелі і шоколаду. <laughs> Мені подобається декор. Тобто тут це шоколад і фісташка, і сублімована малина. Окей, смачно, так. Але як я повинна гризти цей попкорн? <laughs> І чому він? Причому, коли його ставили, тут ще й поламали макарон. <gasps> Його не видно на камері. Зараз давайте доведеться відірвати. Іть. Ось. Ну, тобто, зламали макарончик, зробили такий злочин, да, для того, щоб просто цей попкорн запихнути. Він смачний. Не до макарончика, але він смачний. Усім смачного. Нагадую, в описі є баночка, в яку можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Чорна кава з лимончиком — це прямо must have. Ідеально. Пахне добре. Такі пухкі.
Тут у нас дві начинки, тобто, як бачимо, є світленька. Вона дійсно така карамелькою віддає солоною. Є чорна. Чорна — це чисто шоколад. Дуже смачно. Доставлено це було в ось таких коробочках, ну, як сказати, <laughs> вони доволі дивні. По-перше, тут написано, як їх зберігати. Це окей. Де вона буде потім зберігати при температурі 1-7 градусів, дату виготовлення та термін придатності вказано на стікері. Ми йдемо на стікер, а тут нічого не вказано. Безсмертні у мене макаруни, да. Це перше. <laughs> Друге, це те, що ось цю плашку неймовірно складно, не відриваючи, відкрити. Майже неможливо, тому що ви просто берете, а у вас ось цей язичок прям приклеєний між коробкою і між кришечкою. Тобто це дуже складно відкрити. З іншого боку, макарончики трошки нижче, і це ніяк на них не впливає. І плюсиком, так як ми вже знаємо, що фіг це відкриєш, то ми вже можемо розуміти, що якщо б кур'єр захотів стибзити, наприклад, шматочок фісташки, то він би не зміг це зробити, бо це було б складно. Я пам'ятаю, якась була піца, піцерія, до речі, вона теж була на мукбанзі, коли її привезли, і там є цей язичок, але при цьому вона настільки ходить ходуном, що я просто спокійно можу туди руку запустити і повернути назад. Ну, тобто, а для чого тоді цей язичок там зроблений, <laughs> якщо я просто можу туди все запустити свої ручонки і стибзити пару ковбасок.
Фісташка дуже відчувається. Ще б тут такі шматки. Ну, це прям Барбі-Барбі. Макарончик. Не знаю, скільки тут було використано фарбників. <laughs> Барвників. І не хочу знати, якщо чесно. Якщо посипать, буду грішити на смажену картоплю. То бургер, смажена картопля. Макарони не можуть. Це і більше по об'єму. Дуже багато кремчику. Фісташка в кремчику відчувається дуже далеко. Так, наче, знаєте, вона так майже-майже присіла до крему, так, ні, я передумала і пішла. Приблизно так. Зате як відчувається сублімована малина досі. Тобто я її вже з'їла зверху. От залишилось тільки два шматочки фісташки, і вона все ще пробиває мене своєю кислотністю.